Нехай день буде добрий. 23 серпня, 25 рік. Опішнянський борщик в глиняному горщику. Тепер співає забава наша зірочка Людмила Каменєва. А все починалося тут, в етносадибі музею «Лялина світлиця», біля цієї печі, збудованої в травні місяці, а саме конкретно 14 травня 2014 року. Дякую, Антон Петрович, мій перший і єдиний пічник, з якого все почалося. Я вам дуже вдячна. А потім за мною повторили. І нічого не виходить до цього часу. Бо підміни бути не може. Є або правдиво, або ніяк. Це не заміниш ніякими бізнесовими, креативними за гроші стратегіями чи ідеями. Воно або є сердешне, або його нема. Ну, ви розумієте, для кого, для чого я це говорю, для розумних. Я сьогодні мала розмову з однією майстриною, пані Надією. Каже: «Хочу вашу команду, Коровай Фест». А я кажу: «Не так все просто. Мої фестивалі — це ідея, це задумка, це структура і динаміка, і це ціла система. І якщо ви берете участь одноразово щось продавати, то ви не з нами. В цьому немає мені ніякого сенсу, що ви щось будете продавати. Ви стаєте автоматично елементом, п'ятим, так. Стаєте тим елементом незамінним і незмінним, елітним елементом нашої ідеї спільної, спільнотворення. Тут же в нас місце щасливих людей, там, де смачно, там, де просто, там, де душевно, там, де істинно. Хто це розуміє, той ті всі з нами. Мене часто запитують: «А в чому ж твій секретний секрет твого секретного успіху?» Та він у мене, люди добрі, у простоті. У мене все прямо, чисто, правдиво і напряму. Скільки мене разів намагалися скопіювати, перевірити, спаплюжити. А знаєте, через асфальт спориш все одно росте. Як ото фенікс, все одно, скільки б разів би мене десь там не шмалили, я все одно відроджена. Така в мене місія. Ніяк, ніяк не зрозуміють недоброзичливці, що в мене місія нести. І я це нестиму до скону цього тіла, цього такого ніжного фізичного тіла. Але воно в мене вже переродилося скільки раз до цього тіла, а ще стільки раз переродиться. Якби я вам сказала цю цифру, скільки разів я вже тут, на цій земній тверді, творю ці дива, ну тільки не дам я вам цього приводу. То для розумних. Оце таке.
Копірайт заборонила, хейт заборонила. Все негативне забирайте собі. Десь тільки в зародку почалося, значить, ваша роди на службі моєму роду. Назавжди. Самоутилізація негайна. А для добрих людей <laughs> нехай день і борщик будуть добрими.